Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І дивіться, у нас от така внештатна ситуація. Дивіться, хоп. Там іде стовп. Хоп, іде. Там іде стовп. Оп. І дивіться, йде кріплення, утулили наші ребята. От так проволокою замотали, притулили і зашибись. І тут у нас кріплення для кабелю. І що нам з ним робити? Да. Он пан Вишкар каже, добре, що тут хоч фонаря не поцепили. Да? О. І зв'язок від Хускварни який? Найкращий? О, бачите. Так що така у нас історія з цим кабелем. Йоптіль-моптіль, дивіться.